Денискове оповідання. Частина третя. Дівчинка на кулі. Англієць Павля. Завтра перше вересня, сказала мама. От і осінь прийшла, і ти підеш вже у другий клас. О, як збігає час! І з цього приводу підхопив тато. Ми зараз заріжемо кавуна. І він узяв ніж і розрізав кавун. Коли він різав, чувся такий приємний тріск, що в мене прямо спина похолола від перечуття, як я їстиму цей кавун. Я вже розкрив рота, щоб вгризтися у рожеву кавунну скрепку, але тут двері розчинилися і до кімнати війшов Павля. Ми всі страшенно зраділи, тому що він давно вже не був у нас, і ми за ним скучили. Ого, хто прийшов, сказав тато. Сам Павля. Сідай з нами, Павлику, кавун їсти, сказала мама. Дениску, посунься. Я сказав «Привіт» і дав йому місце поруч себе. Він сказав «Привіт» і сів. І ми почали їсти, і довго їли, і мовчали. Нам не хотілося розмовляти. Та й про що тут розмовляти, коли в роті така смакота? І коли Павлі дали третю скибку, він сказав: «Ех, люблю я кавун, навіть дуже. Мені бабуся ніколи не дає його доскочу наїстися». А чому? Спитала мама. Вона каже, що після кавуна в мене виходить не сон, а суцільна біганина. Це точно, сказав тато. Ось тому ми не їмо кавун з самого ранку. Їж давай, не бійся. Я й не боюся, сказав Павля. І ми всі знову взялися за справу і знову довго мовчали. І коли мама почала прибирати шкоринки, тато сказав: «А чому ти, Павлі, так довго не був у нас?» Справді, сказав я, де ти пропадав? Що ти робив? І тут Павло набадьорився, почервонів, подивився навколо і раптом недбало так кинув, мов би знехотя. Що робив? Англійську вивчав, ось що робив. Я ж осторопів. Я одразу зрозумів, що все літо дурно процинвирив. І з їжаками бавився, в гилки грав, дрібницями займався. А ось Павлі він дурно час не гаяв. Ні, він працював над собою, він підвищував свій рівень освіченості. Він вивчав англійську мову і тепер, мабуть, зможе переписуватися з англійськими школярами і читати англійські книжки. Я одразу відчув, що вмираю від заздрощів. А тут ще мама додала: «Ось, Дениску, вчись, це тобі не гилки». Молодець, сказав тато, поважаю. Павля просто засіяв. До нас у гості приїхав студент Сьова. Так от, він зі мною щодня займається. Ось уже цілих два місяці, прямо замучив зовсім. А що, важка англійська мова? Спитав я. Збожеволіти можна, зітхнув Павля. Ще б не важка, втрутився тато. Занадто вже складний правопис. А вже ж, сказав я, правильно, Павля? Біда та й годі, сказав Павля. Я страх як вимучився від цих занять. Схуд на двісті грам. Чому ж ти не користуєшся своїми знаннями, Павлику, сказала мама. Ти чому, коли війшов, не сказав нам англійською «здрастуйте»? Я «здрастуйте» ще не проходив, сказав Павля. Ну, ось така вона поїв. Чому не сказав спасибі? Я сказав, сказав Павля.
Так то воно так, рідною мовою ти сказав, а от англійською ми до спасиби ще не дійшли, сказав Павля. Надто важкий правопис. Тоді я сказав: Павля, а ти навчи на мене як англійською мовою раз, два, три. Я цього ще не вивчав, сказав Павля. Що ж ти вивчав? Закричав я. За два місяці ти все-таки щось вивчив? Я вивчив, як по-англійському Петя, сказав Павля. А ну як? Піт, переможно проголосив Павля. Англійською мовою Петя буде Піт. Він радісно розсміявся і додав: от завтра перейду в клас і скажу Петьку Горбушкіну: Піт, а Піт, дай гумку. Мабуть, рота роззявить, нічого не зрозуміє. Ну і сміху буде, правда, Денисе? Еге ж, сказав я. Ну а що ти ще знаєш по-англійському? Поки що все, сказав Павля. Гусяче горло. Коли ми сіли обідати, я сказав: а я сьогодні в гості піду до Мишка на день народження. Та ну, сказав тато, скільки ж йому виповнилося? Дев'ять, відповів я. Йому дев'ять років, тато, виповнилося. Тепер десятий рік пішов. Як спливає час, зітхнула мама. Чи давно він лежав на підвіконні у ящику від комода? Ось дивись, дев'ять років. Ну що ж, дозволив тато, піди привітай ювіляра. Ану розкажи, що ти подаруєш своєму товаришеві в цей пам'ятний день? Є подаруночок, сказав я, Мишко зрадіє. Що ж саме, спитала мама. Гусяче горло, сказав я. Сьогодні Віра Сергіївна гусяка подружила, і я у неї випросив гусяче горло, щоб Мишкові подарувати. Покажи, сказав тато. Я вийняв із кишені гусяче горло. Воно було вже вимите, очищене, направду гарне, але воно було ще сировате, недосушене. І мама схопилася і закричала: Забери зараз же цю гидоту! Жах! А я татові сказав: воно ще сире, а я його висушив як слід і згорнув колечко, подивись, ось так. Я показав татові. Він дивився уважно. Бачиш, кажу я, вузьку горловину я запхнув широко. Кину туди горошинок штуки з п'ять, воно коли засохне, знаєш, як буде гриміти? Тато сміхнувся. А подаруночок нічого, ну-ну. Я сказав: не хвилюйся, Мишкові сподобається, я його знаю. Але тато встав і пішов до вішалки. Він там щось пошукав у кишенях. Тримай-но, він простягнув мені монетки. Купи Мишкові цукерок, а це від мене. І тато то відгвинтив від свого піджака чудесний голубий значок «Супутник». Я сказав: ура, хлопці, Мишко буде на сьомому небі. У нього тепер від мене цілих три подарунки: значок, цукерки і гусяче горло. Це будь-хто зрадів би. Я взяв гусяче горло і поклав його на батарею досушуватись. Мама сказала: вимий руки і їж. І ми стали далі обідати. І я їв розсольник. І раптом мама поклала ложку і сказала ні з якого дива: просто не знаю, пускати його в гості чи ні. Ось тобі й маєш, грім посеред ясного неба. Я сказав: а чому? І тато теж. У чому справа?
Щоб потім не довелося червоніти, сказала мама. Він зовсім не вміє їсти. Сьорбає, розвозить. Жах! Дурниця, сказав я. Мишко теж не вміє. Це не виправдання, спохмурнів тато. Треба їсти пристойно. Мало тебе вчили? Чуть мало, сказала мама. А нічогісінько не вчили, сказав я. Я їм, як Бог на душу положить. І нічого. Досить здорово виходить. А чому ж тут вчитись? Треба знати правила, сказав тато суворо. Ти знаєш? Ні. А ось вони. Коли їси, не плямкай, не чмокай, не дмухай на їжу, не стогни від задоволення. І взагалі уникай звуків за столом. А я уникаю, сказав я. Хіба ж ні? І ніколи не їж перед обідом хліб з гірчицею, вигукнула мама. Тато зніяковів. Ще б пак. Він оце якось перед обідом, мабуть, ціле кіло хліба з гірчицею з'їв. Коли ми, мама принесла суп, з'ясувалося, що в нього вже немає хліба, тато весь з'їв, і мені довелося бігти у хлібну лавку за новим. Ось він і зніяковів, але промовчав. А мама все дивилася на нього і все говорила нещадним голосом. Вона говорила начебто мені, але тато від цього було не легше, і мені теж. Мама стільки наговорила, що в мене жах пройняв. Як же тепер жити? Того не можна, цього не можна. Не кидай виделку на підлогу, говорила мама. А коли вже упустив, сиди спокійно, не ставай рачки, не пірнай під стіл і не лазь там півгодини. Не барабань стільцем по столу, не свисти, не співай, не регочи за столом, не їж рибу ножем. А це зовсім не риба була, сказав тато, і обличчя в нього було якесь винувате. Це були звичайні голубці. Тим більше мама була неблаганна. Ще чого придумали? Голубці ножем. Ні голубці, ні яєчню не їдять ножем. Це закон. Я страшенно здивувався і сказав: а як же голубці їсти без ножа? Мама сказала: а так як котлети, виделкою і все. Я сказав: та залишиться ж на тарілці, як бути? Мама сказала: ну і нехай залишиться. Але ж шкода, почав благати я. Я, може, ще не нагодований, а тут залишилось. Треба доїсти. Тато сказав: ну й доїдай, чого там? Я сказав: ось за це дякую. Потім я згадав ще одну важливу річ. Я сказав: а підливу? Мама обернулася до мене. Що підливу? Спитала вона. Вилизати, сказав я. У мами брови підскочили до самісінької зачіски. Вона стукнула пальцем по столу. Не смій вилизувати. Я зрозумів, що треба рятуватись. Я сказав: що ти, мамо? Я знаю, що вилизувати язиком не можна. Що я, цуценя? Я, мамо, вилизувати не буду, особливо при комусь. Я тебе питаю, а вимазувати хлібцем? Не можна, сказала мама, ніяких вимазувань. Ти ж не пальцем, сказав я, я хлібцем, м'якишем. Замовчи, гримнула мама. Тобі говорять, і в неї зробилися зелені очі, як агрус. А я подумав, що не буду ні вилизувати, ні вимазувати.
цю підливу, якщо мама так нервує. Я сказав: ну ладно, мама, я не буду вимазувати, нехай пропадає. Так, сказав тато, декотрі дуже добре знають правила хорошого тону. Прямо професора. Куди там? А ти як гадаєш, Дениско? Тато взяв мене за плече і повернув до себе. Як ти гадаєш? Він навіть підвищив голос. Якщо у тебе зібрались гості і раптом один із них надумав залишити компанію, як ти гадаєш, повинна господиня проводжати його до дверей і стояти з ним у коридорі майже двадцять хвилин? Я не знав, що відповісти татові. Йому це, мабуть, дуже хвилювало, тому що він міцно стиснув моє плече, навіть боляче стало. Але я не знав, що йому відповісти. А мама, мабуть, знала, тому що вона сказала: якщо я його провела, значить так треба було. Чим більше уваги гостям, тим, безперечно, краще. Тут тато розсміявся, наче почув пісеньку про блоху. Він скуйводив волосся і почав ходити туди-сюди по кімнаті. І сміявся ще голосніше. Дивлячись на нього, я теж розреготався. І раптом сталося чудо. Мама піднялася, взяла із столу чашку і акуратно кинула її на підлогу. Чашка розлетілася на тисячі черепків. Я спитав: ти що, мамо? Ти це навіщо? Давай, Дениску, збирайся, це на щастя. Іди до Мишка, а то спізнишся. Не годиться спізнюватись на день народження. Іди, не треба їсти рибу ножем, не ганьби наше прізвище, сказав тато. Я зібрав свої подарунки і пішов до Мишка. І ми там веселилися досхочу. Ми підскакували на дивані ледь не до стелі. Мишко навіть став фіолетовим від цього підскакування. А прізвище я наше не ганьбив, тому що частували нас не обідом чи вечерею, а лимонадом і цукерками. Ми поїли всі цукерки, які були, і навіть ту коробочку з'їли, що я Мишкові приніс в подарунок. А взагалі подарунків Мишкові понадова... понаносили силу-силенну і поїзд, і книжки, і фарби. І Мишкова мама сказала: ой, скільки подарунків в тебе, Михасику, а тобі який більше подобається? Він сказав: про що тут говорити? Звичайно, гусяче горло. І я почервонів від задоволення. А я так і знав.